Залишки пестицидів. Використання пестицидів під час вирощування сільськогосподарських культур створює ризик впливу на споживачів шкідливих хімічних речовин через їх залишкові кількості, які накопичуються в організмі тварини або в рослинній культурі під час їх вирощування. Встановлення максимально допустимих рівнів цих залишків забезпечує безпечність продукції для вживання людиною. Для захисту здоров'я споживачів в більшості країн законодавчо встановлені межі вмісту залишків пестицидів в харчових продуктах. У випадках, коли ці граничні значення розрізняються між країнами, можуть виникати труднощі в сфері торгівлі. Засоби захисту рослин, пестициди, включають інсектициди, акарициди, гербіциди, фунгіциди, регулятори росту рослин, родентициди, біоциди. В цілому вимоги до пестицидів можна розділити на три групи. Процедури схвалення пестицидів, адресовані виробникам, постачальникам, імпортерам пестицидів. Вимоги до застосування пестицидів, адресовані сільгоспвиробникам або підприємствам, залученим у виробництво первинної продукції. Максимально допустимі рівні вмісту пестицидів як група критеріїв безпечності харчової продукції, призначених для всіх операторів ринку харчової продукції, включаючи виробників. Вимоги до дотримання максимально допустимих рівнів вмісту пестицидів є частиною загальних офіційних процедур контролю безпечності харчової продукції. В Європейському Союзі переліки схвалених речовин, оцінювання ризику, введення в обіг та використання на ринку ЄС регламентуються Директивою Ради 91/414 С від 15 липня 1991 року, що стосується розміщення продуктів рослинного походження на ринку, регламентом ЄС 1107/2009 Європейського парламенту і Ради від 21 жовтня 2009 року стосується розміщення продуктів захисту рослин на ринку, регламентом 396/2005 Європейського парламенту та Ради про максимальні накопичення залишків пестицидів в харчових продуктах і кормах рослинного та тваринного походження. Відповідно до зазначених нормативних документів, оскільки пріоритет повинен віддаватися здоров'ю людей, а не інтересам захисту врожаю, необхідно гарантувати, щоб залишки пестицидів не були присутні в кількостях, що представляють неприйнятний ризик для людей та, у відповідних випадках, для тварин. Максимальні рівні залишків повинні встановлюватися на найнижчому досяжному рівні, порівнянному з належною сільськогосподарською практикою щодо кожного пестициду з точки зору захисту вразливих груп, таких як діти та ще ненароджені діти. Директива 91/414 С встановлює, що держави-члени при видачі дозволів повинні вимагати, щоб препарати для захисту рослин використовувалися належним чином, тобто, щоб у виробництві застосувалися принципи належної сільськогосподарської практики, а також принципи інтегрованого контролю. Якщо максимальні рівні залишків дозволеного до використання пестициду представляють ризик для споживача, таке використання має бути переглянуте в бік зниження рівнів залишків пестицидів. Має вітатись застосування методів або препаратів, що сприяють зниженню ризику, а також використання пестицидів у кількості, яка відповідає ефективній боротьбі з шкідниками. Регламент 396/2005 Європейського парламенту та Ради в своїх додатках містить вимоги до певних груп харчових продуктів щодо залишків пестицидів та максимальний рівень залишків пестицидів. В Україні регулювання використання пестицидів та контроль їх залишків відбувається згідно Закону України про пестициди і агрохімікати, порядку проведення державних пробувань, державної реєстрації та перереєстрації, видання переліків пестицидів і агрохімікатів, дозволених до використання в Україні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України 295 від 4 березня 1996 року, гігієнічних нормативів і регламентів безпечного застосування пестицидів і агрохімікатів, затверджених наказом МОЗ України від 02.02.2016 55, СанПіН 881234000 2001, допустимі дози, концентрації, кількості та рівні вмісту пестицидів у сільськогосподарській сировині, харчових продуктах, повітрі робочої зони, атмосферному повітрі, воді водоймищ, ґрунті. Вищезазначені законодавчі акти потребують гармонізації з вимогами ЄС, особливо в сфері контролю допустимих доз, концентрації, кількості та рівнів вмісту пестицидів у сільськогосподарській сировині та харчових продуктах. На практиці рекомендовано користуватися нормативними документами ЄС.